Друзі, всім привіт!
Найщиріші вітання.
В нашому б'юті-центрі сьогодні найкращий спеціаліст по продукції а, Любов Повшедна. Я маю увазі в нашому б'юті-центрі. І ми з Любою вам розкажемо декілька слів, що найкраще собі купувати в ці два останніх дні каталогу номер сім. Тому, Любаш, починай, бо я бачу в тебе дуже гарний вибір.
Так, е, зараз літо, завтра <laughs> вже починається літо, і дуже люблю, і мої клієнти дуже полюбляють отакий спрей для ніг. Він освіжає е, наші ніжки і не дає зайвої запаху е, поту. Його можна використовувати як на самі голі ножки, так само і на е, взуття, в кросівки. Це дуже вигідно і дуже круто. І зараз на нього акція сто сімдесят дев'ять гривень. І тут великий об'єм, тут двісті п'ятдесят мілілітрів.
Так, подивіться на цей величезний об'єм, обов'язково собі замовте.
Свіжий запах.
Так, і ми переодягаємося, одягаємо літній одяг і, звичайно, ми хочемо одягнути літній парфум. Який з парфумів, тобі здається, воно найбільш літній?
Якщо літній з жіночих, то я б обрала Ельві, е, ніжність, е, трошечки-трошечки е, солодкуватий, буквально трошечки, і ніжність е, літнього смаку. Оце я б зарекомендувала іменно оцей Ельві, і зараз на нього дуже велика знижка.
Дуже велика знижка, нам, мабуть, п'ятдесят сім відсотків. До речі, це е, парфум для закоханих жінок та дівчат.
Да, там такий красивий е, сам по собі оцей флакончик, дуже шикарнячий. А якщо ви хочете йти ввечері кудись на е, побачення, то тоді я б вам порадила от такий Міс Джордані Flower. Шикарний такий ем, шлейфовий парфум, е, квітковий.
Шлейфовий, так.
Оце буде так.
Але ще й для чоловіків. А для чоловіків розкажу я. Це, звичайно, бестселер наших продажів. Це Excite by Oriflame. Найсвіжіший аромат на будь-якому чоловіку він звучить абсолютно по-іншому.
По-іншому.
І ось такий ще парфюм Be The Legend. Також це денні аромати і це надзвичайно свіжі. А якщо вечірній, то...
Е, Еклат е, Фем, чоловічий аромат. І я вам ще скажу, це не тільки вечірній, це майже даже офісний аромат.
Угу.
Він е, держить нейтралітет, <laughs> отак скажемо. Да? Тобто його можна і як вечірній аромат, і як офісний аромат.
І дуже-дуже стійкий.
О, да.
Так, це Be The Legend в, так, в такій упаковці.
А, ти ми вже показала.
Я зараз їм користуюся, звичайно. О, відчуваєш, яка свіжість? Будь легендою! Ось так.
Будь легендою, так.
І, звичайно, якщо є парфуми, то також треба і своє волосся е, довести до, до ладу.
Так, так, до ладу.
І саме в цьому каталозі ось така серія Duology, що означає дуо, це подвійний ефект, це догляд за шкірою голови і догляд за вашим волоссям. І зверніть увагу, в цій лінійці є і для пошкодження, і від випадіння, і для е, окра фарбованого волосся, ще є е, для від перхоті.
Фарбовані.
І Любаш, пару слов.
Так.
Це твоє.
І е, е, мій улюбленець на сьогодні це сі сі спрей для волосся. Е, його функція не, не жирнить коси, не електризується і дуже гарно укладається.
І потім такі вони м'ягусінькі, такі вони класні, на дотик. Обожнюю цей спрей, і його не потрібно змивати. Тобто ви помили голову або на волосся, або на руки, і отак трошечки раз-два зробили. Неймовірний ефект. Ви потім сушите, електризується, не електризується волосся, гарно укладається і гарно виглядає. Ну, можете побачити.
Супер, супер. Е, і так, сьогодні останній день весни, завтра перший день літа, це день захисту дітей.
Дітей.
Тому збуди свого внутрішню, ну, збуди свою внутрішню дитину, зроби собі приємно ці два останніх дня каталогу.
Дня каталог.
Ми бажаємо вам найприємних вражень від продукції Oriflame. Все, до, до зустрічі!
На все добре вам, до зустрічі!